Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами рецептом котлет без м'яса, які на смак і запах, як справжні м'ясні, ніжні, соковиті і дуже ароматні. Давайте разом приготуємо цю смакоту. І так, для наших супер смачних і простих, і дешевих котлет нам потрібно 2 великих цибулини, 2 великих картоплини або 4 середні, 2 стакана овсянки, яку я замочила стаканом води, і вона буквально півгодинки ось настаювалась. Так, ну, сіль, чесничок і спеції, які ви любите. У мене сванська сіль і чорний перець. Починаємо. Беремо звичайну терку або таку, або таку, і тримо цибульку з картоплею. Так, з картоплею я справилась, точно так натираємо цибульку. Можна це все перебити блендером. Пожалуйста, я звикла це на тертушці бистренько. Раз, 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 гляньте, воно дуже легко і просто треться. То що вам хочу сказати? Я ще жива, взяла крупнішу на цибулю, бо це те ще випробування. Ви робіть блендером, але це смакота, раді якої варто вже пожертвувати собою. Тепер дивіться, додаємо сюди одне яйце, можна цього не робити, це я так сама для себе. В рецепті взагалі яйцо не йде. Так, дрібка солі, наші спеції. Часничок давайте також за бажанням. Хочете давайте, хочете не давайте. Все ваші смаки. Я даю, я люблю з часничком. І даємо сюди овсянку. Отак відсіжуємо, віджимаємо і даємо овсянку. Віджимаємо і даємо овсянку. Так. Вона хорошо, добряче розмокла. І гарненько руцями отак перемішуємо. Отак вимішуємо, формуємо і смажимо. Все. І отак формуємо наші котлетоси. І будемо обсмажувати, звичайно. Як звичайні, бачите? Все, наші котлетки готові. Так, сковорідку на вогонь. Даємо сюди олійку. Так, олія нагрілась. І викладаємо наші котлетки. Так, дивіться, перевертаються наші котлетки дуже гарно, не розпадаються. Пахнуть, щоб ви розуміли, це просто казка, як справжнє. Наче тут повно м'яса. Дивіться, наші котлетки вже підсмажилися. Хорошенько засмажуйте їх, щоб вони просмажилися добре. Бачите, які ціленькі, бачите? А пахнуть, наче тут саме м'ясо. Обожнюю такі котлети. І смажимо далі всі решту. Так, ну що, мої любі, вже наші котлетки, бачите, посмажились. Робіть зразу дві порції, тому що одної буде замало. Подаєте з любим соусом, щоб ви розуміли, зараз найменшу візьму, бо я одну вже з'їла. Гляньте. Чоловік, коли спробував перший раз, він не повірив, що тут немає м'яса. Вони пахнуть, вони...
Це необ'яснимо. Їси, наче тут є м'ясо. Вони дуже корисні, особливо для тих, хто тримає вагу. Ну і не тільки для тих, хто мріє схуднути. Тому обов'язково готуйте, смакуйте, лайкайте. Я дуже рада, що ви були зі мною. Підписуйтесь. У мене на каналі дуже багато цікавих ідей. А це справді найсмачніші котлети, які я їла. Без м'яса. <laughs> Понятно, що з м'ясом дуже смачні. Але це достойна заміна. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя, всього найкращого.